Ти як нарцис серед весняного поля. Здається, навколо багато схожих, але твоя барва унікальна, твоя форма неповторна, твоя суть неймовірна. Коли я побачила ці ніжні квіти, я подумала, ми люди, як ці квіти, схожі, але жодна не така, як інша. Ця афірмація народилася саме тоді. Я особлива, я унікальна, я неймовірна. Навіть якщо схожа на інших, я не така, як усі. І це моя сила. Нехай ці слова стануть твоїм ресурсом сьогодні, нагадуванням про твою цінність, про красу, яка вже є всередині тебе.